Нехай Христа прославить Україна. Нехай Христа прославить Україна. Відклавши справи у святковий час, зібрались ми разом в чеканні дива. Вітаю щиро кожного із вас з народженням Христа в Різдво щасливе. Хай з небесами тішиться земля, бо ще зоря надії не погасла, в серцях маленьке немовля знайде притулок, а не в яслях. Нехай Різдво в оселі увійде, теплом у наші душі увільється, прославиться в піснях дитя святе, і нам воно сьогодні посміхнеться. Хай благодать веде серед нещасть, і надбання обернуться всі втрати, сумління же розслабитись не дасть, ми не повинні нині забувати. Про тих, хто навіть цей святковий день знаходиться один в страшенній скорботі, і вибухи знову глушать звук пісень, і син чийсь замерзає там в окопі. У когось замість щедрого стола окраєць хліба і вода замерзла, приносить горе лиш ракета зла, швидка когось в лікарню не довезла. Не забувайте нині ви про тих, кому війна зробила світ немилим, хто не прожив, хто вирости не встиг. Згадайте їх, про свіжі ті могили. І навіть час Христового Різдва війна малює образи жахливі, а ми живі, хай чуються слова: «О Господи, наскільки ж ми щасливі!» Він милості своєї не відняв, беріг, і нас війна не надломила. Всім людям Бог Спасителя послав, і ангели ще мир несуть на крилах. Давайте разом у святковий час благословінні схилимо коліна, щоб наших молитов вогонь не згас. Помолимось за рідну Україну. Просіть Творця, щоб вітер цих скорбот на віяння добра перетворився, в проломі стійте, люди, за народ. Для кожного Ісус бо народився. Хай висохне в очах сиріт сльоза, і благодать в домах тримає стіни. Нехай зійдуть на землю небеса, нехай Христа прославить Україна.